Обмежили рух транспорту через концерт. У Сумах сьогодні студія «Квартал дев'яносто п'ять» має два виступи. Один на стадіоні «Ювілейний», він благодійний, інший у легкоатлетичному манежі за гроші. Моя колега Юлія Ніколаєва дізнавалася, де обмежили рух транспорту та намагалася потрапити на благодійний концерт. Подробиці далі у її репортажі.
Рух транспорту обмежено на деяких ділянках у центральній частині міста Суми з п'ятнадцятої до двадцятої години вечора. На перехрестях потоки транспорту розводять патрульні.
Рух обмежений в зв'язку з концертом студії «Кварталу дев'яносто п'ять». Згідно розпорядження міського голови, обмежено рух в таких місцях. Зі сторони перехрестя Гагаріна і Харківської, там де фонтан Садко, на Гагаріна. Зі сторони Петропавлівської біля торгового центру «Лабіринт» в сторону Театральної площі, а також по Герасима Кондратьєва в сторону також Театральної площі. Перехрестя Кондратьєва і Перекопська.
Ця жінка мешкає там, де через концерт обмежили рух авто.
Ну покажіть свідоцтво там чи в паспорті, що ви
Її не пропускають.
Что мне паспорт показать?
дійсно там, що ви дійсно там проживаєте і не знімаєте.
Где я квартиру снимаю? Ну вы издеваетесь, как мне домой сейчас поехать? Ну не издевайтесь.
Не я, куди ви їдете?
Как куда? Домой я к себе еду.
Чим це підтверджується, що ви там проживаєте?
Пойдемте домой ко мне.
Та не, я нікуди не буду ходити.
Хозяйке квартиры может позвонить.
Рішення міської ради з п'ятнадцятої години.
Яка міська рада?
Наша Сумська міська рада.
Как мне? Значит, здесь машину оставлю. Все.
Зараз випишемо, значить, вам штраф чотириста двадцять п'ять гривень.
Я здесь. За что штраф? За то, что вы меня домой не пропускаете?
За стоянку на перехресті чотириста двадцять п'ять гривень.
Я еду домой. Мне можно как-то домой?
Можна поставити машину і йти пішком.
Где поставить? Мабуть, скільки тут? сто двісті. Я не знаю, це повинні були попередити насамперед. А тепер я не знаю, що мені робити. У мене безвихіддя якесь.
Благодійний концерт від студії «Квартал дев'яносто п'ять» має відбутися на стадіоні «Ювілейний». Як дізнались про концерт і де взяли квитки, запитуємо у відвідувачів.
Отримав безкоштовно, знав заздалегідь, за афіша була виставлена в Сумах. Ну, тобто буду відпочивати.
Реклама в интернете была, естественно, и купил на, ну, то есть билетик купил в кассе. О, сто шістдесят гривен отдал.
Мені подруга зателефонувала буквально годину тому, сказала: "Хочеш, ходімо".
Я дізналася буквально вчора. Мені батько приніс білети і казав: "Іди з подругами своїми". Тільки що нам дали безкоштовно.
Квиток був безкоштовним, білет мені достався від друга, друг не захотів піти.
Нас на концерт не пустили, бо ми не акредитовані. Моя колега Анна Погребна потрапила туди з отриманим перед входом квитком. Це відео зняте її телефоном.
Замечательный и действительно прекрасный. Да, вы знаете, у нас сегодня просто концерт. Никакой агитации.
Все по-честному. Поэтому здравствуйте. Здоровенькі були! Замечательні люди, які прийшли до нас на концерт. Ви знаєте, нам сказали, що ви там обережно, хлопці, бо можуть бути провокації.
На стадионе сейчас где-то порядка пяти с половиной-шести тысяч.
На стадіоні зараз близько п'яти з половиною-шести тисяч глядачів.
А билеты распределяли, э, опять же, да, то есть, насколько я знаю, здесь местные как бы э, коллеги нашего фонда определялись, да, то есть людьми на деньги, э, ну, то есть на дорогостоящие билеты на концерты звезд.
Білети, наскільки я знаю, розподіляли місцеві колеги нашого фонду людям, у яких немає можливості купувати дороговартісні квитки на концерти зірок. Це люди, які соціально незахищені або ті, що не мають такої матеріальної можливості.
Соответственно, то есть люди социально, ну, скажем так, не сильно защищенные, э, либо не имеющие такой материальной возможности.
Юлія Ніколаєва, Анна Погребна, Владислав Бурнаков. Новини на UA:СУMY.
За оцінками поліції, на безкоштовному концерті було сім тисяч людей. Чи не є безоплатний виступ порушенням закону про вибори, а саме підкупом виборців, і чи не є використання частки «З» елементами агітації, ми попросили пояснити аналітика Комітету виборців України Дениса Рибачка.
Тому що це одна з форм агітації. Хтось може розміщувати білборди, хтось може ставити агітаційні намети, хтось може проводити іншу діяльність, а хтось може проводити концерти. Це цілком нормальна ситуація. Інша ситуація була б тоді, якби Володимир Зеленський викупив квитки і, наприклад, роздавав громадянам безоплатно. Тоді це можна було б трактувати як підкуп виборців.